Всім привіт! WORKOUT Adama. Створи базу воркаутера. Це серіал-проект «Як накачатись». В сьогоднішній серії розповім вам про свої програми тренувань. Поставте лайк, підпишіться на канал. І досить доволі багато, в принципі, грошей коштують мої тренування персональні і ті, які на сайті www.workoutadama.com. Особливо ціна тисячі доларів, більше навіть. І починаючи з $100 можна купити всі програми тренувань, які коштують $1111 і за $100. І якраз це і маю на увазі для того, щоб підкачати своє тіло, зробити себе ідеальним, ідеальною, тренуючись своєю вагою тіла на перекладині, брусах і в домашніх умовах є просто сотні, мільярди, трильярди різних вправ. І від простих самих звичайних класичних віджимань, підтягувань до супер нелегких тренувань, які є просто, якщо почати про них розповідати, про статику, динаміку та всю основу воркауту, то можна просто дуже довго розповідати це все. Але маю на увазі, що маю досвід більше 20 років тренувань своєю вагою тіла, і весь цей досвід добавлений до 5 років занять вільної боротьби, іншими єдиноборствами, такими як карате, джиу-джитсу, трішки займався. Знаю якісь основи боксу, йоги і багато чого іншого, що стосовно видів спорту. Взагалі люблю спорт з дитинства, тому, в принципі, всі свої знання, всі якісь будь-які інформативні цікавості, які були мені цікаві, що дізнавався, вивчав стосовно свого тіла, харчування, тренування і розвитку постійно з прогресом, то це все абсолютно в програмах тренувань є на сайті www.workoutadama.com. А якраз ці програми тренувань всі поділені на різні рівні, починаючи з самого мінімального нульового рівня, такого як новачки. Для новачків, неважливо, чи це якісь діти, підлітки чи дорослі люди, все рівно є завжди новачки в воркауті. І для них, для вас всіх, хто новачки, є програма тренувань окрема на прикладі конкретно різних початківців, які вчились підтягуватись та віджиматись і робити інші класичні вправи в воркауті, для того, щоб не просто накачати свої м'язи чи ідеально виглядати, а хоча б стартувати з чогось. А далі вже є програма тренувань для набору м'язової маси та розвитку сили, витривалості. Є в домашніх умовах дві програми аж тренувань, як для прокачки м'язів, повністю абсолютно всіх, так і для того, щоб робити більше віджимань за один підхід від землі. Також є ще окрема програма тренувань для розвитку кількості підтягувань на перекладині віджимань на брусах за один підхід. І таких тренувань є загалом, якщо почати з самого нуля, повністю кожну з них додаючи одну до іншої, то дійшовши до тої своєї цілі, яку ви собі поставите, ви по-любому до неї дійдете, коли будете так тренуватись по моїм програмам тренувань. Це у вас, думаю, можливо, буде все життя тренування ці, їх буде вистачати на всі роки тренувань. Тобто з самого нуля, просто тренуючись, ви навчитесь по відеоінструкціям підтягуватись, віджиматись і робити інші вправи. Після цього зможете вже переходити на інші рівні програм тренувань воркаута Adama, так як це як цілий комплекс з програм тренувань, які покроково, можливо, тренуючись, ви зможете дійти до своїх цілей, які б вони там не були. Так як знаю про воркаут майже все, є в мене і рекорди певні, і з бази, основи, якраз тому і називається «Створи базу воркаутера», комплекс тренувань воркаута Adama, тому що є базові вправи, звичайні, прості і навіть незвичайні, універсальні, унікальні вправи, які абсолютно всі, якщо робити, то тоді тіло розвивається різносторонньо, універсально, прогресує повністю, як набирається м'язова маса, так і створюється певний м'язовий корсет, сухожильна сила, витривалість і ціпкість, сила хвату, все це, звичайно, одне до іншого додається, тому з нулями поганих відгуків, тобто немає жодного поганого відгуку за всі роки, скільки існує кожна з цих програм тренувань, а це вже Більше ніж рік, два, три, чотири, треба рахувати навіть скільки. Тобто ще десь приблизно у 2017 році робив ці програми тренувань перші, і потім їх видозмінював, перезнімав декілька разів навіть одну і ту ж саму програму тренувань для того, щоб додати нові вправи, нові тренування, якось поміняти щось дещо місцями для того, щоб стало кожне відео, тренування ще кращим. Тобто вдосконалював сайт постійно, тому ви 100% будете задоволені. Якби цифри все самі за себе кажуть. Ціна, звичайно, є великою, але через те, що йду на зустріч своїм глядачам, то всі ті, хто дійсно хочуть тренуватися, обирайте ту ціну з тим купоном на знижку, якщо будете через сайт купляти, яку вам подобається. Там є ціни від $100 з порогом $50 і вище до $1000 з знижками купони. Тобто за $200, 250, 350, 400 і так далі можливо купити так до $1000 всі програми тренувань. І це за ту ж саму ціну чи за різну ціну будуть ті ж самі програми тренувань. Це така акція, скільки ця акція буде, невідомо, тому встигніть скористатися. Взагалі тренування розраховані абсолютно на все життя, тобто ви будете тренуватися рік, два, три роки, і далі вже зможете навіть з самого нуля доходити до інших рівнів. Одна з програм тренувань взагалі така, що її треба робити місяця 3, щоб повністю пройти. І потім через якийсь час ще можливо повторювати деякі з цих програм тренувань чи вправ. Тому, в принципі, з тим досвідом, який ви будете здобувати на протязі всього свого тренувального часу, то тоді вже, коли будете більше розуміти з часом, зможете створювати для себе більш індивідуальні якісь тренування, вправи. Або якщо у вас немає такої цікавості, то ви просто зможете навіть слідувати цим відеоінструкціям і тренуватися постійно, постійно і постійно, не зупиняючись, так як час від часу додаються нові програми тренувань, то у вас буде абсолютно чіткий досвід і зможете з конкретно доступом своїм на сайті тренуватись завжди. Всім пока!